Як звати жінку верблюда?
Е, Каміла. У мене є знайомий, верблюд кличка в нього. Так от його жінку Каміла звати.
Верблюжа.
А ще?
Веревка.
А ще?
Петросян.
Та ну, а ще?
Верблюдя.
Верблюд.
Жінку верблюда звати верблюд.
Да. А як її звати? Верблюд?
Верблюд.
А ще?
Верба.
Відколи верба стала жінкою верблюда?
Ну, відколи він поїхав а, головою. Верблюдиха. Верблюдоїд. Верблюдо. Верблюдо.
Верблюдо. Це типу якесь італійське.
Верб... Блю... Блюдо. Да, я щось високої кухні. Верблюдо.
Верблюдша.
А ще?
Верблюдиха.
А ще?
Верблюд woman.
А ще?
Girl, верблюд, woman.
Марина.
Чому Марина?
Не знаю, перше, що в голову прийшло.
А по батькові?
Не знаю, Іванівна. Я, ну верблюд такий приходить, типу, ну, в Тіндері там є якийсь верблюжачий Тіндер. Він такий: "О, Марія Іванівна", типу, все. І він такий: "Привіт, диви на мої горби".